Друзі, лайфхак. Велика ожеледиця, пообривало провода, вже другі сутки немає світла. Як завести трактор при мінус 5 градусах морозу? Є у нас генератор на 3 кВт, номінальних 2,8. І саморобний тен для підігріву двигуна 2 кВт. Там на каналі відео YouTube є огляд. Зараз я покажу, як воно все працює. Генератор. Такий саморобний тен. За рахунок теплоконвектації він сам воду ганяє, весь блок повністю прогрівається рівномірно. Це так, якби така підсказка для тих, кого нема доступу до світла, навіть до трактора, які можуть ночувати десь далеко, в полях або десь в далеких місцях від електричества. Тому це дуже гарна допомога, щоб завести трактор. 40 минут гріємо. Десь буде температура блока, десь буде 40 градусів, десь так приблизно, при мінус 5. Так, друзі, на вулиці мінус 4. Нахожусь на полі гороха. Наступаю на нього, як на камні. Що за горох? Залило його льодом, дивіться, що тут робиться. Жах страшний. Навіть, ну що тут зробиш йому? Нічого не зробиш. Вже треті сутки він в такому. Не знаю, завтра передають мінус 3,0. Якщо буде сонце, то ще може щось одійду, але це наступає, дивіться. Він відлітає, відламується. Досить плачевна ситуація з такими погодними умовами. Тут горох у нас, а тут поряд ріпак. Воно до нього дотрагується, воно як стекло розбивається вместе з листям, разом з усім, дивіться. В льду. В глазурі, льодяній глазурі. Не знаю, пшениця, ріпак. Все досить в плачевному стані. Дивіться, як стерня, який льод. 10 січня 2024 рік. Такий у нас розпочався 24 рік. Тривожний. Ось пшениця, стан пшениці. Дивіться. Жах. Вона залита вся льодом.
Да. Такого не очікували. Хоча отсюда 100 кілометрів до Дніпра, то там такого немає. Навіть 50 кілометрів вже немає льодяної кірки. Там була крупа і сніг, там нема такого обледеніння. Пишіть, хто як вважає, скільки може протриматися культура під льодяною кіркою по срокам.